Сьогодні такий насичений день, що направду вже ніхто не розбирається, котра година. Багато дуже новин, багато заяв. Ну, мені здається, що сьогодні важливо було почути від Німеччини про ще одну систему «Patriot».
Так, звісно, ці системи надзвичайно важливі навіть в плані оборони Харківщини, про що неодноразово заявляв наш верховний головнокомандувач. Ці системи могли би стримати російську тактичну авіацію, але не варто забувати, що системи «Patriot» – це не є панацеєю взагалі від всіх повітряних атак, які зараз використовує ворог. Зокрема, ми потребуємо і інших систем, таких як IRIS-T і NASAMS, це системи середнього радіусу дії, які, власне, могли би виконувати інші завдання по відбиттю крилатих керованих авіаційних ракет. Оскільки ми знаємо, що «Patriot» найбільш ефективний у відбитті аеробалістичних і балістичних ракет, які росіяни досить часто запускають по нашій території, ну і прикривати сам «Patriot». Крім того, ми потребуємо інших систем, зокрема малого радіусу дії, переносних зенітних комплексів, які би могли суттєво посилити наші мобільні вогневі групи, які могли би ще більш ефективніше боротися із безпілотниками типу «Шахед».
Сьогоднішня атака нічна. Я хочу вас запитати про те, яка пріоритетність цілей сьогодні у росіян і про те, наскільки загалом сьогодні, який загалом сьогодні стан української ППО. Ясно, що ви завжди кажете, що достатньо ніколи не буде і нам потрібно багато, але чи ми сьогодні готові до російських атак?
Так, ну ми маємо розуміти, оскільки ворог також жадає отримати інформацію про перелік ракет, скільки у нас кількість для того, аби планувати подальші свої атаки. Ми не можемо розповсюджувати цю інформацію, тому загально описуємо поточний стан справ. Цієї ночі ворог закцентував свою увагу по Харкову. Як завжди, бив своїми зенітними ракетними комплексами С-300, С-400, 5 ударів завдав по житловим районам. І також цієї ночі наважився атакувати Київ десь під ранок, приблизно о 5 ранку, атакував однією ракетою «Іскандер-К». Вона була знищена підрозділами зенітних ракетних військ повітряних сил.
Ну, якось не густо.
Так, цієї ночі не густо, однак ну, навіть така кількість, вона все одно може наробити досить серйозного лиха, якщо не ліквідувати. На жаль, з ракетами С-300 складно боротися, як я раніше повідомляв, це через близькість і через те, що вони застосовують її як балістику. Проти балістики досить складно протистояти. Ну і крім того, 4 шахеди цієї ночі були ліквідовані, 4 з 4 нашими мобільними вогневими групами. Проте не варто розслаблятися. Противник бере інколи такі паузи для аналізу та підготовки наступних атак.
Пане Ілля, там якусь нову Іран авіабомбу передав росіянам. Каїм вона називається 5, та, якщо я правильно її озвучую. Яка це загроза для нас і що це за така історія, і як багато теоретично Росія їх може мати?
Ну, загалом ця бомба, вона зазвичай використовується з безпілотником типу «Мохаджер». Це щось подібне до нашого «Байрактару». Може нести корисне навантаження цей безпілотник, декілька бомб.
Угу.
Ці бомби, вони не важкі, 20-25 кілограмів, радіус їх приблизно 40 кілометрів. Ну, суттєво вплинути на перебіг бойових дій вони навряд чи зможуть, однак, звичайно, що вони можуть летіти, вони можуть вбивати, вони можуть руйнувати, тому це як і стара радянська техніка, яка нібито неефективна, проте все ж вона їде, вона стріляє, її необхідно знищити. Тому в цілому суттєвого такого, скажімо, перелому подій вони не зможуть нести, але звичайно, що це поповнення російського арсеналу, так, яким вони можуть тероризувати наші прифронтові території, так, та прикордоння з Україною.
Ну і до гарних новин, пане Ілля, вони направду є. Величезна подяка шведам. Швеція передає Україні, і тут розкрийте таємницю. Один все-таки чи два тих літаки радіолокаційної дальності. Кажуть, що шведи мають таких два, між іншим. Кажуть, в своїх арсеналах, чи віддадуть нам усі.
Так, ну про це ми не зможемо знати напевне, зокрема повітряні сили, ми відповідаємо вже безпосередньо за застосування. Звичайно, що нам необхідні такі літаки дальнього радіолокаційного виявлення, оскільки вони вкрай посилили наші очі в повітрі, протиповітряну нашу оборону, оскільки вони могли би виявляти на ранніх підступах як літаки, які завдавали би удару по Україні, так і безпілотні літальні апарати типу «Шахед», російські крилаті та керовані ракети, навіть коли вони зникають з радарів, тобто губляться десь в складках місцевості, такий літак зверху їх може бачити. Заявлена дальність його зору – це десь приблизно 400 кілометрів, якщо висота літака складає 6 кілометрів, перепрошую, ну і 350 десь в загальному для винищувачів, і може концентрувати направлено свій луч, так, для того, аби фіксувати і виявляти більш точно координати, місце знаходження певних цілей, радіолокаційних станцій, в тому числі він може фіксувати їх радіовипромінювання, передавати в нашу загальну систему, базу даних, так, для нашого командування. Ну і звичайно, що це стане серйозним підсиленням наших винищувачів, яких ми так чекаємо, F-16. Фактично це стане таким повітряним радаром, підсиленням наших очей, які, звісно, зможуть більш ефективніше наносити удари та відбивати повітряний напад противника.
Ну, враховуючи, що ми добряче осліпили росіян, знищивши їм ті А-50, подекуди навіть У, фактично, які виконують таку саму функцію, як і цей літак, а ми отримаємо ці, чи означає це, що ну тепер росіяни не хизуватимуться так своєю абсолютною перевагою у повітряному просторі?
Ну, все ж таки, в росіян залишається серйозна технічна спроможність. Так, у них залишаються навіть і ці літаки, А-50, звісно, що вони не такі сучасні, як ті, які ми знищили, однак вони в них є, і все ж не варто недооцінювати ворога. Ми можемо глузувати, кепкувати над ним, але все ж таки ворог потужний і необхідно грамотно, адекватно оцінювати і свої сили, і сили противника. Звісно, що два літаки – це серйозна спроможність, якщо шведи нам передадуть таку кількість. І таких літаків нам потрібно ще, аби фіксувати, бо тому що вони можуть на відносно безпечній відстані, так, можуть передавати дуже цінні дані, які берегли би життя і здоров'я і не тільки, а і критичні інфраструктурні об'єкти могли б вберегти вже сьогодні, що нам вкрай необхідно, тому що ми бачимо, як страждає наша енергетика, як ворог намагається атакувати інші об'єкти критичної інфраструктури в Україні. Тому це би стало дуже серйозним посиленням нашої обороноздатності.
Чи є в Україні пілоти, які вміють керувати таким літаком, чи потрібно буде ще додаткове навчання?
Так, тут виходить двокомпонентна складова для таких літаків. Перше – це безпосередньо екіпаж, який найімовірніше, звичайно, доведеться перенавчити. Так, це схоже дещо на транспортний літак, який у нас також є і радянського, українського виробництва, так. Але, звичайно, що необхідно пройти перенавчання, оскільки там є певна специфіка управління це такими літаками. Ну і друга компонента – це безпосередньо екіпаж, так, який буде працювати безпосередньо за цим радаром, всередині буде обслуговувати його саме комп'ютерну складову, ну і передавати дані. Тому, звісно, що ми потребуємо підготовки фахівців, які в найкоротші терміни приступлять до навчання, так і зможуть вже виконувати бойові завдання, як тільки це стане можливим.
Президент сьогодні з шведами підписав безпекову угоду. Наскільки висока вірогідність того, що, можливо, в українському небі найближчим часом, не знаю як, але в перспективі з'являться шведські гріпени?
Дивіться, розмова про це вже була досить давно, і навіть командувач повітряних сил відвідував виробництво, так, такого роду літаків. Однак зараз питання поставлено дещо на паузу, оскільки основний літак номер один – це F-16. Зараз весь акцент, вся увага прикута саме до нього. Поки що перемовини стосовно гріпенів, вони поставлені на паузу, але ми не виключаємо, що після отримання F-16 можуть бути відновлені перемовини і до інших типів літаків, зокрема таких як Гріпен, які також могли би підсилити наш повітряний флот.
Пане Ілля, не буду вас запитувати, коли Україна вже отримає F-16. Почекаємо. Я думаю, ми почуємо їх вже в небі, а тоді про них поговоримо. Дякую вам величезне, пане Ілля, що ви доєдналися.
Абсолютно.
Ілля Євлаш, речник повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.
Дякую вам, гарного вечора.
Дякую.